Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Вітаю вас, друзі! Впізнали, діти, ви мене? Так, я осінь чарівниця. Вдягаю ліси, гаї та поля у золотисте та червоне вбрання. В садах фрукти збираю, на городах овочі. А сьогодні, діти, гру вам принесла. Ви дивіться, слухайте уважно та що зникло, називайте. Тож запрошую вас до осіннього лісу. Погляньте на картинку та назвіть зображення. Гриб, гарбуз, парасолька, жолудь, дерево, листочок. А зараз, діти, що зникло? Молодці! Зник жолудь. А тепер подивіться на цю картинку. Що ми там бачимо? Листочок з дерева дуб, горобиновий листочок, жолудь, тополинний листочок, грибок, гарбуз. Давайте подивимось, що зникло. Тополиний листочок. Молодці, малята. Тепер як ви вважаєте, куди ми потрапили? Так, на город. Погляньте, що виросло на городі. Які овочі? Помідор, капуста, картопля, цибуля, морква, огірок. Давайте подивимося, що зникло, який овоч зник. Молодці, картопля. А на цій ілюстрації давайте назвемо овочі.
кабачок, патісон, буряк, перець, баклажан, брокколі. Давайте розглянемо уважно, який же овоч зник. Молодці, малята! Зник буряк. Що росте на городі, діти? На городі ростуть овочі. Запрошую малята в сад завітати. Що росте в саду? Вірно, в саду ростуть фрукти. Давайте їх назвемо. Груша, апельсин, персик, ананас, банан, яблуко. Давайте подивимось, який фрукт зник. Зникла груша. А які фрукти ми бачимо на цій ілюстрації? Ківі, апельсин, лимон, хурма, слива, банани. Давайте поглянемо, який фрукт зник. Так, банани. Молодці, діти! Добре грали. Фрукти, овочі, що зникли, називали. До побачення, малята! До нових зустрічей!